Привіт, шановні глядачі каналу YouTube Chucha TV. Сьогодні у нас цікаве відео. Вам дійсно воно сподобається. Воно трошечки не відноситься до тематики мого каналу, але я не міг його не зняти, тому що, ну, чесно кажучи, як кажуть, накипіло. Сьогодні ми поговоримо про смарт-годинники. Перед вами три годинника. Це у нас Gelius Pro, дитячий годинник, смарт-годинник українського виробника, до речі. Це у нас Cubot китайський номер 1, якому вже 4 роки, навіть більше. Це тестю я якось купив даний годинник і вже 4 роки вони працюють. Він дуже задоволений. А це моя дитина носить маленький такий годинничок. А це мій годинник, друзі. Годинник Samsung Watch. Наскільки він крутий, зараз ми з вами поговоримо. І чи вартує він своїх коштів. Давайте натиснемо, подивимося, як він включається. Щось довго він завантажується, чесно кажучи. Так, мені щось не подобається, що він так довго завантажується. Натискаємо довго. О, включився. І так, чому я вирішив засняти відео сьогоднішнє? Тому що лише в порівнянні можна зрозуміти, наскільки гарні годинники, да? Наскільки вони функціональні, наскільки вони цікаві. І в першу чергу ми подивимося на куботики. Куботик номер 1. Старенькі такі, затаскані. Є всі функції, всі датчики. До речі, як звичайних смарт-годинників, бачимо тут і температури, і пульси, все вимірюється. Автоактивність там. Через додаток це все вимірюється. 4 роки годиннику. Враховуючи так, як носить мій тесть, то, чесно кажучи, навіть я здивований, що вони до сих пір живі. От. Але він їх дуже активно використовує. Саме цікаве, що тут дуже потужна батарейка. Вона витримує до 10 днів, тримає. І заряд, от бачимо, вона майже розряджена, він її не заряджав. Майже неділю не заряджав. І це, ну, реально круто. Для мене батарейка це дуже важливо, тому що, самі розумієте, в головний якийсь момент вона не має сісти. Дуже багато нюансів. Єдине, чого тут немає, це сім-карти. Тобто не є сім, не звичайної карточки немає тут. Тому подзвонити там з них, чи там засняти відосик, то з камери тут також немає. Ну і цього ви не зробите на куботах. Але вони себе все рівно показали як звичайнісінький смарт-годиночок. Дуже-дуже дуже круто. У моєї дружини, наприклад, Mi Band є останній там шостий, ну не останній, а він там на той момент, коли я купував, був останній, шостий.
І він також показує досить гарні всі дані, все точно, все круто, і їй дуже подобається. Якщо використовувати як повноцінний смарт-годинник, то, звісно, хотілося б, щоб в цьому, наприклад, в цих годинниках була вмонтована камера для фіксації там якихось порушень, чи, ну, не дай Боже, зараз в наші часи щось станеться, хоча б показати, що з тобою там чи навколо тебе. Тому камера була би, ну, доречна. Ну і сім-карта, eSIM або звичайнісінька карта також була би дуже, дуже доречна. А так, в цілому, годинничок дуже крутий. Бачите, навіть кисень вимірює. Тобто, все, що необхідно для літньої людини. Рекомендую от подібні годинники з великою ємністю батареї. Тому що для літніх людей це дуже і дуже важливо. Та й для нас також. Адже заряджати кожен день годинник, ну, це не дуже добре. Тепер переходимо до мого годинника. Чому саме не до дитячого, до мого? Ви зараз все зрозумієте. Це у нас Samsung Galaxy Watch 7. Одна із останніх моделей даної лінійки. Дуже круті, багато функцій, як бачимо, там всього повно тут накидали. Все, що можна було, сюди засунули, всі додаточки і так далі, і так далі. Навіть WhatsApp є, є SMS-ки, тому що тут є функція eSIM. Він зручний, гарненький, він має невеличкий діаметр 40 мм для того, щоб, ну, на такій невеликій руці, як у мене, виглядали вони не громістко. Ну, тобто, дійсно класно. По дизайну у мене питань немає. Годинник реально круто виглядає. Можна подзвонити, можна заміряти свої дані, температури, там, пульси, тиск і так далі, ЕКГ, погода, купа додатків, купа всього. І це все можна циферблатики міняти. Ну, як звичайнісінький смарт-годинник, але з додатковими функціями, скажімо так, з додатковою важливою функцією дзвінків та смс-ок. Тобто eSIM. Є Wi-Fi, є Bluetooth. Ну, якби просто супер, на перший погляд. Але що мені в них не подобається? Чи можу я рекомендувати даний годинник вам, друзі? Та будь-кому. Ні. Це лайно. Справжнісіньке самсунгівське лайно. До цього я користувався багатьма девайсами від Samsung, але вони мене просто розчарували. Чому? Тут стоїть батарейка, а вони, бачите, не дуже такі тонкі насамперед.
Майже сантиметр. Батарейка 247 мАч. Цієї батареї вистачає навіть на добу не вистачає, якщо вони будуть включені. Ось в такому режимі вони зараз при 100% до кінця вечора буде вже 20-25%. І це при тому, що даний годинник вже перепрошивався на нову прошивку, яку вони полагодили, як сказали, що збільшили термін роботи. Мені цікаво, скільки ж вони тоді працювали до цієї модернізації. Тобто батарейка просто ні про що. Уже вмонтували її в ремінь якось чи ще щось, адже це просто нереально. Це просто нереально. Бачите, навіть собака в шоці. А щоб ви відчули весь абсурд даного годинника, це те, що для нього я докупив спеціальний зарядний пристрій, бо заводський він там, це такий от довгий провід, який просто незручний. І павербанк! <laughs> Павербанк, друзі! Для годинника павербанк! Бо їх на добу не вистачає, просто не вистачає на добу. І я відключив тут всі функції, всі додатки майже, все, що там було, все повідключав. І навіть в такому режимі, якщо їм не користуватися, на добу не вистачає. Тобто вранці ти вже дивишся, а вони або повністю розряджені, або майже повністю розряджені. Це 21 сторіччя, 25 рік. І ось таке лайно нам впарює, скажімо так, Samsung. Я не очікую від них, от серйозно. За 10 тисяч гривень купити ось це лайно, шмат гівна, яке просто не хоче працювати. З включеними функціями, якщо ви будете ще й користуватися ними, то ви, друзі, ну максимум там 3-4 години вони попрацюють у вас. І у мене ще, дивіться, екорежим стоїть. Екорежим, блін! Це просто жесть. Друзі, не купуйте, я вас дуже прошу. Я вас заклинаю, не купуйте ось це, цей шмат. Тому що просто відчуття, я собі на день народження такий подаруночок зробив, а тепер дуже і дуже жалкую. Тому що витратив купу грошей на ось це все, щоб це тягати все разом з годинником, який, блін, пару годин працює. Ось такі цікаві. Та Cubot в порівнянню з цим, навіть з відсутністю eSIM, він просто пісня. Тут є також всі додатки, є Google Play і так далі. Але я не дуже рекомендую їх брати, тому що ну, є більш новіші. Мається на увазі більш нові версії даної марки можна розглянути. І вони досить непогано себе покажуть. Набагато краще, ніж ось це неподобство. А тепер переходимо до самого цікавого. Це Helios Pro. Дитячий годинничок, ось такий цікавий. Вартує 2500.
Друзі, в 4 рази дешевше. По товщині майже такий самий. Подивіться. Оп. І ось. Бачите? Вони майже однакові по товщині. Ну, цей трошечки якби закруглений, але по товщині вони майже однакові. Ну, там трошечки, можливо, товстіший. Але що цікавого в даному дитячому годиннику? Я купив її для доньки, щоб контролювати все з нею добре чи ні. В наші важкі страшні часи це дуже і дуже потрібно. Ремішочок треба буде замінити. У неї, до речі, двоє таких годинників. Перші ми загубили, думали, що загубили, купили другий годинник, а виявилося, що за диван впали, розряджені були. Але ми знайшли їх, і тепер у нас двоє годинників. Так от, чим такі класні вони, що я навіть другі купив такі. Даний годинник має в порівнянні з 247 мА на годину ось тими Galaxy, ці мають 647. Їх вистачає при включених функціях, при повному користуванні даним годинником вистачає майже на 3 доби. Ну, 2,5 до 3 годин, до 3 діб. В порівнянні, друзі, з ось цими, так ці годинники, вони старі. Це стара модель, по суті. І вона тримає довше. Процесор тут 1,2, тут 1,18 ГГц. І, звісно, ми самі розуміємо, що тут навіть потужніший трохи процесор. Пам'яті тут більше. Функціонал. Давайте я вам покажу, друзі. Тут просто є спеціальна така функція цікава в даних годинниках. Бачите, він, до речі, перевертається. Все працює. Гіроскопчики тут все є. Є, подивіться, App Store, тобто можна завантажити додатки, ігри для дитини. WhatsApp. Ви правильно зрозуміли. Wi-Fi, подивіться. Wi-Fi. Можна дзвонити, можна по Bluetooth, по Wi-Fi передавати дані і так далі. Ну, це пісня. Є геолокація. Ви можете відслідковувати в додатку, де знаходиться ваша дитина. З точністю майже там до метра. Ну, не до метра, ну, я так прибрехав трошечки. Але в якому будинку вона знаходиться, це точно ви можете зрозуміти. І це дійсно круто. Ви можете обмежити радіус, де буде знаходитися ваші годинники, щоб вам приходило повідомлення. Телефони, контакти. Тобто тут у нас жива сім-карта вставляється. Датчики моніторинги тут також є. Вони, звісно, не так справно працюють, як на інших смарт-годинниках, але вони також є. Дуже багато. Камера. Камера, друзі, стоїть камера, досить непогано вона показує. Ось можна, в принципі, включити.
І ось мене. Дивіться, яка якість. Давайте я вам ось так покажу. Дивіться. Спробуємо. Ну, так, мабуть, погано видно. Але якість дуже непогана. Можна фото зробити. Селфі. Он. Раз і все. Будь ласка. І відправити. Відправити, наприклад, куди вам потрібно. На якийсь девайс, там, чи мамі, там, чи татові, якщо щось, не дай Боже, сталося. Розклад занять, темп, крокомір. Тут все це є. Тобто з такими функціями, чати і так далі, можна переписку вести. Саме цікаве, що мені подобається, що я можу контролювати, де дитина що робить. Я можу віддалено зайти на цей годинник, подивитися, що з нею сталося, де вона знаходиться, по камері подивитися. Можу зателефонувати їй, вона може зателефонувати. Я навіть можу підслуховувати її розмови, що вона робить там. Це годинник за 2500, друзі. В порівнянні з ось цим лайном за 10 тисяч. Український годинник, який набагато цікавіший, ніж ось це. І довше тримає. Я не скажу, що цей годинник поганий, прям дуже. Якби в нього була нормальна батарея, питань до нього не було би зовсім ніяких майже. Ну, єдине, що б я камеру хотів би, щоб вона була все ж таки. Але, ну, це вже таке. Але з такою батареєю, яка в 3 рази там майже менше, ніж в дитячого, що в 4 дешевше, то навіть і порівнювати нічим. Це 21 сторіччя. Наш ось цей дитячий годинник просто знищив ось це ось сучасне лайно. Робіть висновки, друзі, не купуйте ось таке. Мені вже хочеться, мабуть, <laughs> оці годинники одягнути собі та носити ось цей дитячий, тому що він, по суті, набагато цікавіший, ніж ось це. Ось такі цікаві речі. Сподіваюсь, вам це відео сподобалося. Я сказав правду, як воно є. Я сподіваюсь, воно нам допоможе зробити правильні висновки. До нових зустрічей, бережіть себе.